Гармата!
Сьогодні наша мобільна група завітала до об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Хлопці працюють на торецькому напрямку з американської польової гаубиці М101А1 калібром 105 мм. Гармата вже достатньо вкопалася, вже стабільна і б'є точно в ціль. Її роботу ви сьогодні побачите.
Гармата!
В очікуванні цілей хлопці знаходяться в доволі таки затишному укритті.
Стараємося по максимуму це все зробити, облаштувати той самий бліндаж такими елементарними умовами для несення служби на вогневих позиціях, щоб було і тепло, у нас є Webasto, зв'язок, радіостанція, EcoFlow, Starlink. Ну і такі мінімальні умови для приготування їжі, щоб з собою на бойове чергування не голодувати, так скажемо.
Що самого смачного є на позиціях?
Самого смачного, домашні пиріжки.
Да?
Ті, що з дому передають, да. <laughs>
<laughs> Да, ці найсмачніші.
Да.
Ну що, до бою?
Поскакали.
Гармата!
Працюю на гарматі М101А1, я навідник.
Як довго ти працюєш навідником і чи навчався ти саме на навідника?
На даній гарматі я працюю 3 місяці. До цього я працював на гарматі Д-30 рік.
Угу.
Теж навідником був.
Допоміг тут твій досвід роботи на радянській гарматі з американською гарматою? Є щось схоже в цих двох системах?
Ну, а вже ж, дуже багато схоже, практично все те саме.
Угу.
Тільки тут, можна сказати, що тут навіть легше, тут два навідника йде. Один відповідає за кут наводки, інший відповідає за приціл.
Угу.
Приціл, тобто дальність стрільби.
Це спрощує?
Так.
Угу.
З одної сторони спрощую, да. З другої сторони, можна сказати, на Д-30, допустимо, ти робив сам цю всю роботу.
Угу. Ну, да.
Ти там собі виклав дальність, виклав кут, навівся. Тобто, а тут треба там питатися свого напарника, там, ти готовий, ти не готовий.
Угу.
Тобто, все один під одного, типу, підлаштовується.
Угу. Додаткова якась комунікація, так.
Да.
Угу.
В основному працюємо по скупченню живої сили. Десь аеророзвідка засікла, де накопичується ворог. Це може бути якась хата, може бути якийсь підвал, може бути посадка.
Угу.
Тобто накопичується ворог, Нам дають координати, ми швиденько навелися, пристрілочний, і пішло.
Угу.
Насипали, все, якщо ціль уражена, маскування, укриття, все відпрацювали.
Угу.
Працювали і на максимальну її відстань, це на 10 кілометрів, і на 8, і на 7. Тобто, де є цілі, куди ми можемо достати, туди нас можуть навести, і ми перекриваємо цю двіжуху. Частіше за все, це піхота, піхота в укриттях. Бувало таке, що і мотоциклісти тут заїжджали, теж ми там по них відпрацьовували.
Угу.
Ну, всяке буває. Легка броньована техніка бувало, там якісь там, може, пікапи, може, ще там щось.
По мотоциклістах працювали на ходу чи десь визначали місце, де вони там зменшують швидкість?
На ходу це важко попасти по них, звісно, здебільшого, да, це місце якесь перехрестя, чи десь приблизно там дивляться, куди він там їде.
Угу. Угу.
Може бути вже пристріляне місце нами, тобто вже підчікують його там і цей. Тобто якось так воно виходило.
Почастішали зараз випадки використання ними для штурмів саме от мобільної техніки, такої як мотоцикли?
Мотоцикли зараз ні. Зараз менше його було, коли це жовтень місяць, було їх багато дуже.
Угу.
Десь кінець жовтня було багато мотоциклів.
От 105 міліметрів. Чи не замало це? Чи вистачає?
Ви знаєте, я теж думав, що замало, але потім нам скидали відео нашої роботи. Я побачив, який там грибок від цього снаряду піднімається, то ні, не замало.
Хватає, так.
Хватає так.
Ви дивитесь Армія ТВ. Гармата, постріл.
Здебільшого це осколок, це частіше всього.
Угу.
Якщо треба десь в укриття загнати, тоді перевели і фугасом туди.
А, він переводиться, так?
Переводиться так, як будь-який снаряд.
Круто.
Перевод на цьому, на підривнику є режими, перевели і все.
Як зараз взагалі по інтенсивності роботи? Ти можеш сказати, вона трішечки впала чи навпаки зараз збільшилась?
Ой, ну так точно і не скажеш, тут в залежності від дня. Буває таке, що півдня можемо просидіти на папіросі, а буває таке, що мокрий весь.
Угу.
Тобто,
Згадаєш, можливо, такий от день, коли ви тут найбільше ви кинули кабачків?
знаєте, даже вже і не згадаю, напевно. Ну, це, напевно, теж був жовтень місяць, як ми тільки нею заїжджали сюди.
Угу.
Десь, да, середина, кінець, чи під кінець жовтня, от тоді ці мотоцикли були дуже там часто, от тоді ми нею трошки, да, насипали так славненько.
Угу. Наскільки оця гармата, знаєш, зазвичай кажуть про радянські, що стара та надійна. Чи можна це саме сказати про американську цю гаубицю 40-х років?
Та, звісно, можна. Основне – це вчасно обслуговувати її, вчасно чистити, вчасно там є відкатний механізм, заправляти маслом.
Угу.
Тобто, якщо до цього всього дивитися, вона буде служити і служити.
Як часто ви її чистите?
Чисто в залежності від настрілу, якщо стріляємо не дуже багато, то це раз в зміну.
Угу. Угу.
При передачі зміни ми пушку підготавлюємо, передаємо чисто.
Угу.
А так, в залежності від настрілу. Гармата!
Є влучання в ціль, гарно відновіться і по той самий вогонь.